Всім привіт! Хто не чув, що наступний рік буде дуже крутим для навчання, тому що 2 роки ми будували свої бізнеси, працювали, щось планували якусь кар'єру і тому подібне. Наступний рік буде крутим для навчання. Про це кажуть всі. Просто астрологи, тарологи і всі люди, які можуть нам щось прогнозувати. І я хочу сказати, що в наступному році, починаючи з цього року, я запустила YouTube канал для того, щоб пояснювати вам, де можна на чому заробити, як можна себе реалізувати, як можна займатися самозайнятістю і тому подібне. Тому підписуйтесь на мій канал. Я буду розказувати дуже багато корисного, тому що я дуже багато читаю і вам буде.